Діана займалася домашніми справами і час від часу дивилася у вікно. Внизу серед інших дітей весело бігала її шестирічна донечка Марійка. Двір знаходився подалі від жвавих доріг, а всі сусіди були добре знайомі. Дітей тут було завжди багато, тож вона не боялася відпускати донечку гратися одну. Тоді вона поглянула у вікно і з жахом побачила, що Марійку веде за руку зовсім незнайомий чоловік. Вона все кинула і вибігла з квартири. Ліфт, як назло, був зайнятий. І Діана, навіть не дочекавшись, почала бігти сходами вниз, з п'ятого поверху. У дверях під'їзду вона зіткнулася зі своєю старенькою сусідкою. «Ой, Діанко, допоможи мені донести сумки. В магазині знижки, я стільки всього накупила», – благала сусідка. Але Діана тільки пробігла повз неї, вона не реагувала на її прохання. Її очі оглядали кожен куточок подвір'я, в надії знайти Марійку, але доньки ніде не було. «Діти, куди пішла Марійка?» Підбігла вона до гурту дітей. «Ми не знаємо», – відповіли діти. До неї підійшов якийсь дядько і сказав: «А давай познайомимось». Марійка потисла йому руку і сказала: «Добре». Потім він запропонував їй морозиво, і вони пішли. Діана слухала розповідь дітей, і холодний піт виступив у неї на лобі, а руки і ноги почали трястись. Як це трапилось? Як її донька могла піти з незнайомцем? Марійка завжди була слухняною дівчинкою, а Діана щоразу перед прогулянкою повторювала донечці важливі правила: не розмовляти з незнайомцями, не брати від них нічого і вже точно нікуди з ними не йти. Вона жила з донечкою сама, і Марійка була для неї всім. Після розлучення з Владиславом, майже одразу після народження дитини, чоловік зник не тільки з їхнього життя, але й з їхньої сім'ї загалом. Владислав переїхав у столицю до своєї нової багатої подруги, яка повністю його утримувала. Іноді він згадував про донечку і надсилав трішки грошей, але це завжди супроводжувалося сварками з його новою обраницею, яка ревнувала його навіть до доньки. Діана в розпачі побігла в напрямку, куди пішов незнайомець із Марійкою. Хто цей чоловік? Ну невже Владислав? Але навіщо йому Марійка, якщо він за шість років навіть не проявляв до неї жодної цікавості? І зрештою, чоловік, якого вона побачила, зовсім не був схожим на її колишнього. Владислав був значно вищим. Вона пробігла кілька кварталів. Діана опинилася в невеличкому сквері і нарешті побачила свою донечку. Марійка сиділа на лавці поруч із чоловіком. Вони двоє їли морозиво. «Марійко!» – закричала Діана і помахала рукою. Вона побігла до них. Марійка ще сказала чоловікові і підскочила до матері. А чоловік, побачивши Діану, також підвівся і пішов їй назустріч.
Антон? Здивувалася Діана, коли він підійшов ближче. Навіщо ти приїхав? І чому ти забрав Марійку? Ти не уявляєш, як я злякалася. Пробач, я не хотів тебе налякати, відповів Антон спокійно. Нам потрібно поговорити. Ти маєш мені дещо пояснити. Я маю тобі щось пояснити? Ще більше здивувалася Діана. Ти жартуєш? Та ти мене просто налякав, а тепер кажеш, що мені потрібно тобі щось пояснювати? Так, я все розумію. Але, будь ласка, заспокойся і дихай рівно. Морозива хочеш? У мене в машині його повно. Будь-яке на твій смак. Морозиво в машині? Та воно ж розтане в таку спеку, здивувалася Діана. Я знаю про властивості морозива, тому воно в сумці холодильнику. Антон посміхнувся. Сідай на лавку, я принесу тобі. Пломбір чи фруктове? Пломбір. Тихо і невпевнено відповіла Діана. Вона все ще не розуміла, про що Антон хоче з нею поговорити. Але по його обличчю було видно, що розмова буде серйозною. Діана сіла на лавку, і тільки тоді вона зрозуміла, що вона в старому халаті, без макіяжу і з ганчіркою в руках, якою вона протирала пил у квартирі. Антон пішов до машини, а вона швидко поглянула на Марійку. Марійко, ну як ти могла? Та я ж тобі стільки разів говорила, не можна нікуди йти з незнайомцями. Почала сварити її Діана. Тепер ти більше ніколи не підеш гуляти сама. Це ти зрозуміла? Ти завжди будеш зі мною. Мамо, пробач, я більше так не буду. Я обіцяю тебе завжди слухати. Марійка почала плакати. А цей дядько, ну він дуже хороший. Ми познайомилися, і він дав мені морозиво. Він сказав, що хоче зі мною подружитися. Пробач, мамо. Діана з болем дивилася на донечку. Вона знала, як сильно Марійка мріяла про батька. Діана робила все, що могла, щоб її донечці нічого не бракувало. Але вона розуміла, що Марійці дуже не вистачає чоловічої підтримки, якої вона ніколи не отримала від Владислава. І сама Діана часто мріяла про справжню сім'ю. Незабаром Антон повернувся із морозивом. Він простягнув ще одну порцію Марійці. Марійко, хочеш ще? Хочу, дядько Антоне, зраділа вона, але матір її зупинила. Ні, Марійко, ти вже одну порцію з'їла. Більше не можна, горло буде боліти. Антон посміхнувся, але Діана була роздратована. Антоне, в тебе ж немає дітей. Ти не знаєш, що дітям не можна давати стільки морозива. Я маю надію, що в мене є донька, тихо відповів Антон. Діана ошелешено подивилася на нього. Про що ти зараз говориш? Нам потрібно серйозно поговорити, сказав Антон, але не при дитині. Добре, погодилася вона. Ходімо, там поговоримо, на лавці біля під'їзду.
Тоді Антон сказав: «Хочеш, можемо посидіти в кафе?» «Ні, я не можу залишати Марійку без нагляду. Після того, що трапилось, вона тепер буде зі мною кожної хвилини. До того ж, моя матір померла три роки назад, і мені немає з ким її залишити. Мені дуже шкода. Ти дуже змінилася», м'яко сказав Антон. «Я ледь тебе впізнав. Ти похудала?» Тоді вона сказала Антонові: «Я бачу, ти також дуже змінився, похудав. І де твоє довге волосся?» «Я вирішив зайнятися собою», усміхнувся Антон і показав на свою спортивну фігуру. Скинув вагу завдяки тренуванням, змінив стиль. Чесно кажучи, було шкода розлучатися зі своїм волоссям, але я вирішив, що настав час змін. Він посміхнувся і подивився на Діану, а потім сказав: «А ти зовсім не змінилася. Ні, ти стала ще красивішою. Ти що, насміхаєшся з мене? Та я виглядаю так через тебе», з роздратуванням промовила вона, показавши свій старий халат і розпатлене волосся. Та я говорю, як є. Ти прекрасна в будь-якому вигляді. Діана тільки зітхнула. Вона розуміла, що зараз не до суперечок. Вони дійшли до двору її будинку. «Марійко, іди пограйся з дітками», – сказала Діана донечці. «Але знай, нікуди не зникаєш». Не потрібно сварити на донечку, заступився Антон. Вона чудова дівчинка, це я винен. Не варто було забирати її. Просто я хотів поговорити з нею наодинці. Поговорити з моєю донькою? Антоне, про що ти взагалі? Діана запитливо подивилась на нього. Але вона й моя донька, з відтінком впевненості заявив Антон. Діана просто застигла від несподіванки. Що? Ти жартуєш? Та як міг таке подумати? Марійка не твоя донька, її батько Владислав. Я впевнений, що вона моя донька, спокійно відповів Антон. Ну подивись на неї і на мене, ну ми ж схожі, мов дві краплі води. Антон дістав кілька дитячих фотографій зі своєї сумки і показав їх Діані. На фото було видно, як він у дитинстві стоїть біля новорічної ялинки, у садочку та на шкільній лінійці. Ось, це мені п'ять з половиною років. А от я на першому уроці у школі. Ну хіба не схожі? Діана поглянула на фото і не могла не визнати певної подібності, але вона намагалася не показувати своїх почуттів. Так, ну ви справді схожі, але це нічого не означає. Її батько Владислав, і це факт. Звідки ти в цьому переконана? Запитав Антон. Взагалі, чому ти вирішив, що це твоя дитина? Знову задала йому питання Діана.
Я не був у цьому місті з моменту нашої з тобою останньої зустрічі. Моя матір, коли вийшла на пенсію, переїхала до мене в столицю. Я вже тоді завершив будівництво свого будинку. Місця було багато, а господині в домі не було. Мама відмовилася продавати свою квартиру в рідному місті і вирішила здавати її в оренду. А нещодавно наші квартиранти з'їхали, проживши там чотири роки. Матір вирішила приїхати і подивитися, в якому стані вони залишили квартиру. Антон зробив паузу і подивився на Діану, перш ніж продовжити. Матір вирішила залишитися тут на кілька тижнів, щоб зустрітися зі своїми давніми подругами. Коли вона повернулася додому, вона мені сказала: «Ти знаєш, а там у тебе донечка бігає». Я не міг їй повірити, але вона показала мені фото. І от дивися, це ж наче копія мене в дитинстві. Діана мовчала, слухаючи його. Вона спробувала зібратися з думками, але це було надто складно. Я тоді одразу поїхав сюди. Дорогою я купив цілу сумку морозива, припаркувався біля свого будинку і пішов у двір, щоб побачити дитину. І це справді неймовірно. Ти повинна визнати, Діано, Марійка моя донька. Ні, Антоне, ні. Це просто не може бути правдою. Її батько Владислав. Але ти ж пам'ятаєш. Антон глянув на неї серйозно. Діана намагалася зібратися з думками. Вона знала Антона ще з дитинства. Він жив неподалік від неї, був на рік старший, і вони разом навчалися у школі. Його матір, вчителька математики, була їхньою класною керівничкою у старших класах. Стосунки з нею завжди були напружені. Вона не любила Діану за те, що та мала власну думку і не боялася її відстоювати. А от Антон завжди ставився до неї з великою симпатією. Він був тихим, невисокого зросту, трішки пухким і дуже сором'язливим. А такі хлопці ніколи не подобались яскравим дівчатам, таким як Діана. Але Антон, незважаючи на це, надіявся, що колись таки вона зверне на нього свою увагу. Проте цього так і не трапилось. У сімнадцять років Діана познайомилася з Владиславом, який був старший на неї від неї на три роки, і шалено в нього закохалася. Він був красивим, високим та впевненим в собі. Тоді вона просто не помічала Антона. З Владиславом Діана втратила голову від кохання. Він легко завоював її серце своєю зовнішністю, а от його характер був далеким від ідеалу. Владислав виявився егоїстичним і самозакоханим. Він не терпів заперечень. Діана була зачарована ним, вона забула про все на світі, навіть про свої принципи, якими раніше так пишалася. Вона потурала йому у всьому і намагалася йому догодити, а йому це подобалось, він відчував, що повністю її контролює.
Через два роки після знайомства Владислав переїхав до Діани, попри всі заперечення її матері. Вона відчувала, що Владислав не стане надійним сім'янином, і мала рацію. Стосунки стали погіршуватись, незважаючи на всі зусилля Діани. Владислав постійно був чимось незадоволений і щоразу влаштовував скандали. А одного дня Діана дізналася, що Владислав їй зрадив. І не з ким-небудь, а з її найкращою подругою. Це стало для неї справжнім ударом. Одну мить вона втратила і коханого чоловіка, і подругу. Звісно, Владислав одразу був вигнаний з дому, але вже через день Діана жаліла про це. Вона сумувала за ним, хотіла йому зателефонувати і попросити повернутися. Та гордість не дозволяла їй цього зробити. Вона чекала, що він зателефонує сам, але дзвінка так і не було. Минуло два місяці. Діана, яка й без того була худою, втратила ще сім кілограмів від стресу. «Ну що ж ти з собою робиш, дівчинко моя?» – турбувалася її матір. «Та ти себе так загубиш». А Діана продовжувала відмовлятися від їжі і з кожним днем ставала все більш тендітною. А незабаром їй зателефонувала колишня однокласниця Ірина та запросила на зустріч випускників. «Не піду, Іро, настрій не той. Та тобі треба розвіятись, ти подивись на себе, ти ж ледь ходиш. Ну не можна так. Ходімо. Дякую за турботу, Іро, але мені справді не хочеться. Та чому? Запитала Ірина. Та він тобі навіть не телефонує, він давно про тебе забув, а ти тут мучишся. Розумієш, я втратила двох близьких мені людей в один день. Я навіть уявити собі такого не могла, що зі мною може таке трапитись. Ну, будь ласка, ми ж орендуємо будиночок за містом. Посеред лісу ти подихаєш свіжим повітрям і, можливо, до тебе повернеться рум'янець. Ну, добре, поїду. Не дуже впевнено таки погодилась Діана. Вона була дуже здивована, коли на цій зустрічі вона зустріла Антона, адже він був на рік старшим. «Іринко, а що тут робить Антон?» – запитала Діана подругу. «Це я його запросила», – відповіла Ірина з посмішкою. «Просто зателефонувала йому і сказала, що тебе потрібно рятувати. А він все кинув та приїхав зі столиці». Та невже? Я навіть не знала, що він після школи поїхав у столицю. Він завжди про тебе питав, Діано. Не забув він тебе. Такий він хлопець хороший. Іро, не треба, не продовжуй, перебила Діана, але в цей момент до неї підійшов Антон. Він був нерішучий, але розмова таки зав'язалася. Антон був уважним та обережним у спілкуванні. Його доброта та турбота здавалися справжніми.
І насправді саме цього дуже не вистачало Діані. Всі ті події, які трапились останнім часом в її житті, майже довели її до нервового зриву. І тепло, яке він їй подарував, було їй просто необхідним. Того вечора вона не вживала алкоголь, але все навколо здавалося ніби в тумані. Вона й сама не розуміла, як опинилася в обіймах Антона. Пізно ввечері за компанією приїхав чоловік однієї з подруг, у якого був свій мікроавтобус. Більшість гостей були напідпитку, тому всі швидко сіли в машину, вони жартували та сміялись. «Ми нікого не забули?» – запитав водій та посміхнувся. «Та є одна парочка», – посміхнулася Ірина, «але ми їх чіпати не будемо, вони самі доберуться додому, коли настане час». Вранці Антон тихо запитав: «Ти знаєш про мої почуття, Діано. Я не бачив тебе більше чотирьох років, але нічого не змінилося. Ми могли бути разом». Діана важко зітхнула. «Антоне, те, що трапилось, це помилка, моя помилка. Пробач, що так вийшло. Пробач, якщо я дала тобі надію знову. Я все зрозумів». Гірко посміхнувся Антон. «Не продовжуй, я викличу таксі». Через кілька днів він прийшов до неї з великим букетом квітів, але виглядав розгубленим. «Діана, пробач мене», – говорив він та відвертався вбік. Діані не були потрібні його вибачення. На той момент в її житті знову з'явився Владислав. Він повернувся і не став робити жодних спроб вибачитись або виправдатись. Діана також не стала змушувати його просити пробачення. «Де ж ти був так довго?» – запитала вона. Через місяць Діана радісно повідомила Владиславові, що скоро вони стануть батьками. Але на відміну від Діани, він не зрадів цій новині. Йому довелося зробити пропозицію, хоча це не принесло йому щастя. Він почав їздити на заробітки, і столичне життя повністю його захопило. Коли народилася Марійка, Владислав вже мав роман з іншою жінкою, багатою, столичною. Йому не подобалося повертатися додому, до дитини, котра весь час плаче, і до жінки, яка виглядала дуже втомленою. Коли його нова подруга запропонувала йому переїхати до неї, він прийняв це рішення без будь-яких вагань, зателефонував Діані та сказав, що більше не повернеться, що тепер у нього нове життя, те, про яке він завжди мріяв. На той момент Марійці було тільки три місяці. Після цього Діана жила тільки заради донечки. Вона була вдячна своїй матері за допомогу. З часом біль почав вщухати, і Діана поступово забувала Владислава. Він рідко з'являвся в її думках і тільки іноді їй снився. Єдине, про що вона справді жаліла, що Марійка не має батька. Про те, що Марічка може бути не дочкою Владислава, а Антона, Діана навіть не думала. Спершу вона намагалася знайти якісь спільні риси між Марічкою та Владиславом, але їх не було. І тепер вона зрозуміла, на кого схожа її донечка.
Марійка була копією Антона, і схожість із його дитячими фото була просто вражаючою. Діана мовчала, вона намагалася збагнути все, що почула. «Дозволь мені її бачити», – попросив Антон. «Антоне, Марійка не твоя донька. Моя, Діано, я в цьому не сумніваюся жодної секунди. Я це відчуваю. Ну, але ти живеш в іншому місті. Як ти зможеш її бачити?» – запитала Діана розгублено. «Я буду приїжджати, це не проблема. Тільки дозволь мені бути частиною її життя. А що ми скажемо Марійці? Якщо хочеш, ми можемо поки нічого їй не говорити. Дай нам трішки часу, а потім ми все вирішимо». Добре, не дуже впевнено погодилась Діана. Тоді вони покликали Марійку. «Марійко, а ти не будеш проти, якщо дядько Антон прийде до тебе завтра?» – запитав він. «Звичайно, приходьте, дядько Антоне, і скажіть мамі, щоб вона мене не сварила. Добре? Я поговорю з твоєю мамою», – сказав Антон, але не обіцяю, що зможу її переконати. Коли Марійка повернулася до своїх друзів, Антон звернувся до Діани. «Завтра неділя, а сходимо кудись разом. Ти взагалі давно кудись ходила?» «Я навіть не згадаю», – зізналася Діана, я завжди вдома з донечкою. «Можемо поїхати в парк», – запропонував Антон. «Нехай Марійка покатається на атракціонах». «Добре», – погодилась Діана. Наступного дня вони поїхали в парк. Марійка була в захваті від того, що проводила час із мамою та Антоном. Вона не хотіла відпускати його після прогулянки. «Дядьку Антоне, а ви покатаєте нас на своїй машині?» – запитала вона, коли вони вийшли з парку після чотирьох годин розваг. З радістю посміхнувся Антон. «А ви завтра до нас прийдете?» – з надією запитала дівчинка. «Я б залюбки, але мені завтра зранку потрібно їхати на роботу», – відповів Антон. Відтоді Антон жив на два міста. Він був власником великої будівельної компанії, багато працював, але щойно в його графіку з'являлося вільне місце, він одразу приїжджав до Діани та Марійки. Минуло сім місяців. Одного суботнього ранку у двері квартири Діани подзвонили. Вона подивилася у вічко і втратила дар мови. За дверима стояла матір Антона, та сама колишня її класна керівничка. Що вона тут робить? Думала Діана. Вона ж завжди мене не любила. З острахом у серці Діана таки відчинила двері. «Добрий день», – сказала вона. «Добрий день, Діано». «Мамо, хто там?» – вигукнула Марійка, коли вибігла на коридор. Тоді матір Антона, побачивши дівчинку, посміхнулася і сказала: «Яка схожість, як дві краплі води». Антон нічого не знає, сказала Діана і тихо опустила очі. «Знаю, Діано», – відповіла.
Антон розповідає мені про те, як проходять їхні зустрічі з Марічкою. Він постійно говорить про неї і про тебе. Ти давно знаєш, як Антон до тебе ставиться. І я це розумію. У нас з тобою були насправді складні стосунки, але все в минулому. Я тільки за, якщо ти вирішиш із Марічкою переїхати до нас. Мамо, а хто це? Перепитала маленька Марічка, подивившись на старшу жіночку. А це, донечко, твоя бабуся. Я тобі потім все поясню. А дядько Антон сьогодні приїде? Запитала дівчинка з надією в голосі. Ні, Люба. М'яко нахилилася бабуся до Марійки. Він дуже хотів приїхати, але не зміг вибратися з роботи. Шкода, я так хотіла, щоб він приїхав. Дядько Антон такий хороший, мені з ним завжди весело, відповіла Марічка, але трішки сумно. А чого ми стоїмо на порозі? Нарешті сказала Діана. Проходьте, будемо пити чай. Ви з дороги, мабуть, втомилися. Ой, Діано, я вже встигла навіть заїхати до своєї подруги, але від того чаю я точно не відмовлюся, з посмішкою відповіла жінка. Вона не зводила очей з маленької Марічки. Жінки сіли за стіл, і за чаєм розмова пішла легше. Анна, яка раніше здавалася Діані суворою та холодною, тепер відкрилася їй з іншого боку. Їхня розмова була теплою, і між ними виникла нова позитивна енергія. Через кілька днів Антон нарешті наважився зробити серйозний крок. Він приїхав до Діани з великим букетом квітів та обручкою. Він неймовірно хвилювався, коли стояв перед нею на коліні. «Виходь за мене», – сказав Антон. Його голос тремтів. Діана не сумнівалася у своїй відповіді ні на мить. Вона давно чекала, що з нетерпінням вона чекала приїзду Антона, і вона знала, як чекає його донечка. І насправді донечка дуже засмучувалась, коли Антонові не вдавалося приїхати. І тоді Марічка сказала: «Дядько Антон такий хороший, от мені б такого тата». За тиждень Антон таки забрав Діану з Марічкою до себе додому, де вони почали готуватися до весілля. «Мамо, а коли ви одружитеся з дядьком Антоном? Він буде тоді моїм татом?» – запитала Марічка і захоплено подивилась на них обох. «Він вже твій тато», – посміхнулася Діана і з ніжністю подивилася на донечку. «Мамо, ти говориш правду? Дядько Антон буде мені справжнім батьком?» – запитала радісно дівчинка. «Справжнім», – сказав Антон, підхопивши дівчинку на руки і міцно її обійняв. Від цього моменту аж Анні на очі навернулися сльози. Вона не могла стримати своїх емоцій, коли подивилась на цю зворушливу сцену. А невдовзі Антон та Діана таки одружилися. І насправді маленька Марічка була просто на сьомому небі від щастя. Адже їхня родина почала нове, спокійне та радісне життя.